Отже, друзі, наші дорогі нардепи з першого жовтня хочу забрати всі сто відсотків Пе Де Ф О з наших громад. І чи це буде добре і краще для війська, так як вони все, е, ніби афішують? Я скажу, що точно ні. Тому що що нам дає держава? Дає, да, якісну їжу, дає одяг середньої якості і дає зброю дев'яностих, е, набої тих самих дев'яностих, на які вони зараз мало що витрачають, скажімо так. Е, паливо дуже поганої якості. А все інше нам дає громада, нам дають волонтери і все, все. От ремонт цих авто, е, Пе Ем Ем закупляла наша громада, зараз наша громада закупляє дрони і таке інше. Якщо забрати сто відсотків Пе Де Ф О, то до кого ми будемо звертатися? До Міністерства оборони? Навряд чи. Ми будемо все-таки звертатися до наших громад, до мерії, а там цих коштів просто не буде. І це просто заберуть ці кошти з громади, наші кошти, мої і моїх побратимів. А, друзі, навіть та бруківка, е, на якій ці всі аргументи, е, будуються, вона все-таки залишиться в тій громаді, в тому місці, в яке я повернуся. А якщо її заберуть нардепи, то де вона осяде, як ви думаєте? Подивіться тільки на економію коштів Міноборони, е, після того, як прийшла громадська рада. Там мільярди. Уявіть, що було до цього. І де ті кошти? І де будуть наші сто відсотків Пе Де Ф О? Я проти цього і закликаю всіх не голосувати за такі кабальні рішення.